Дотримується закон, і коли цей закон працює для всіх. А от те, що сказав Аваков, це насправді страшна річ. Категорично неприпустимо, що поліцейський завжди правий. Поліцейський, далі продовжимо. Митник, прокурор, СБУшник і пішло. Категорично проти, тому що це питання ціннісне. Що во главі угла? Права і свободи людини-громадянина чи інтереси держави? От я представляю партію «Громадянська позиція», яка по своїй суті ліберально-демократична. Наша відповідь чітка. Перше – це права людини і громадянина. І ніхто не має права забрати те, що універсально на всій планеті прийнято презумпція невинуватості. Чи є, чи є серед поліцейських, так само, як і серед цивільних людей, громадян, садисти, уроди, порушники закону? Є. Якщо поліцейський буде когось гвалтувати, ми будемо дивитися на це, а потім скаржитися. Дочекаємось результату, а потім будемо скаржитися. Якщо він напився, носиться по вулицях і вбиває людей, може бути таке, може бути. Якщо він краде, якщо серед них є садисти, які вбивають, є. Але я хотів би, щоб міністра не було істерики і щоб міністра була, ну, спокійна реакція. Яка була правильна спокійна реакція? Треба усвідомити, що в усі віки, в усіх країнах, більше, звичайно, в країнах, які е, от такі, як наші, хворі зараз, багато знедолених людей, але в усіх, навіть забезпечених, е, в стійких демократіях є садисти, є злочинці, є серійні вбивці і вбивають поліцейських. В Америці вбивають. Хто, можливо, слухав, сьогодні зранку транслювали з чотирьох ранку, е, скажімо так, дебати Трампа і Клінтон. Так от питання поліцейських, перевищення повноважень і вбиття невинних. В питання, коли вбивають самих поліцейських, зайняло двадцять хвилин. Але ні Трамп, ні Клінтон не запропонували американському народу, що поліцейський завжди правий. Це категорично неприпустимо.